Тільки для любителів пекельної кухні. Смачнюча намазка, з якої можна зробити ось такий бутерброд порви рот, додати її до салату чи замаринувати в ній м'ясо. Взагалі у цієї намазки дуже багато можливостей, спробуйте її зробити, і ви самі зрозумієте, до чого ще її можна використовувати. Ну що ж, погнали! Беремо часник та суміш спецій, що саме і скільки саме вкажу в рецепті в кінці відео. Єдине, на чому наголошу, що часник я перебила на погружний блендер, але все-таки краще його було б потерти. Ретельно все перемішайте до об'єднання всіх інгредієнтів. В такій посуді не сильно зручно робити. Я це зробила тільки для того, щоб гарно вам показати. Взагалі краще, щоб мисочка була якась трохи глибша. У повністю розмішану суміш наливаємо гарно нагріту олію. Я не знаю, вона в мене не закипіла, але на відео таке враження, ніби вона закипіла. Ну і відео трохи рагульне, бо пішла пара і, ну коротше, я думаю, все одно ви все зрозуміли. Тепер все гарненько об'єднуємо вже з олією. Олію я взяла оливкову, ви можете брати будь-яку, але ну, все-таки мені оливкова більше подобається. Перемішувати потрібно дуже ретельно, щоб ніде не було сухої приправи, щоб вся вона пропиталася олією. Ось такий вигляд має готова суміш, яку можна перекладати до баночки. Наголошу на тому, що баночка має бути стерилізована. Після того, як вона повністю вихолоне, ви її переставляєте до холодильника. В холодильнику вона може зберігатися півроку. На відео у мене подвійний рецепт, вихід баночка двісті п'ятдесят мілілітрів трошки неповна. Якщо ви любите гостре, то ця приправа саме для вас. Спробуйте і будете робити постійно. Усі среції мають... У мене трохи задиміло за... А я сказала, що банку потрібно стерилізувати. А десь отут мала сказати ставте лайки.